Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Крайні пару днів особливо насичений робочий графік. Не доходили руки записати відео нагадування про важливу петицію, яку запрошую тебе підписи, піти і підписати просто зараз, поставити відео на паузу і за покликом в описі відео або в першому прив'язаному коментарі піти і підписати петицію задля повернення звання Героїв України Бандері та Шухевичу. Мені про це сьогодні нагадали на каналі «Говорить Великий Львів», який так само долучений до просування цієї надважливої для остаточної перемоги України над Московією петиції, важливої петиції для зміцнення українського національного духу, переможного духу українських воїнів, які ціною власних життів і здоров'я, і ресурсів виборюють ідеї, за які так само раніше стояли і віддали свої життя, найвищу цінність, так, при цьому до останнього подиху залишалися вірними і переможними українці, українцями Бандера і Шухевич. І нагадую, після того, <clears throat> як ви підпишете цю петицію, пишіть мені в приват, всі контакти в описі під відео і в описі каналу, щоб я долучив вас до переліку <clears throat> підписантів петиції, з-поміж яких будуть розіграні цінні призи за особистим підписом, зокрема, Героя України пана Вереса, командира полку безпілотних систем К два. І ви, зокрема, і особисто зацікавлені в максимальному поширенні і збіру підписів цієї петиції. Чому? Тому що, окрім національного переможного українського духу, який зміцниться таким чином, також розіграш цих цінних призів відбудеться винятково у випадку, коли ми цього разу зберемо потрібну кількість підписів в установлений строк. Так, тому, щоб виграти цінні призи, про які буде відео додане ось тут, так, ви можете їх бачити, там я розлого про них розповідаю, ви маєте максимальну кількість голосів привести для того, щоб ця петиція благополучно достукалася до чинної української влади. Дякую за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.